Як пройшов мій сьогоднішній день? Ну, зранку ось привела себе дещо в порядочок, далі пішла, висушила волосся, вдягаю свою сорочку, улюблену, до речі, і готуюся до сьогоднішніх ефірів. Понеділок – насичений день. Ранкова зустріч, далі новини разом з Наталією Новаченко. Ми робимо огляд вогняної п'ятниці. Тут я чомусь відео не зняла, довелося робити скріни, а увечері був прямий ефір з діамантовим лідером компанії LiveGood з Валентиною Гавриш. І я отримала неймовірне задоволення від цього ефіру, тому що він був незвичний. Він був не стільки про LiveGood, а скільки про життєвий шлях і становлення Валентини як лідера, діамантового лідера компанії, як приклад для нас усіх. Дуже класно, зарядилася енергією, надихнулася її історією. А в кінці в чаті для лідерів ми обговорювали важливі питання, все, що стосується організації роботи, навчання для наших людей, для наших команд, для того, щоб всі отримували результат. А як пройшов день у вас?